І саме е, накопичення військ російських на границі України. І я розумію, що тут проблема не тільки саме в що, що число вояків, але що зброя, яка була навезена ще свого часу тоді раніше цього року, вона ще далі на місце, на місці. Ніколи тої зброї не вивезено. І, і тепер, якщо можна, ніби користатися трошки вашим знанням воєнної розвідки, що це все, що це все означає? Чи це є великий блюф, чи це є, чи це є ніби правдиве насильство?
Ні, на цей час справа дійсно надзвичайно серйозна, тому що з дев'яносто першого року, з відновлення нашої незалежності, ми ще ніколи не було, не бачили на наших кордонах такої кількості військової техніки, озброєння. Відпрацьовані всі плани, вони провели всі навчання, підковою вони опоясують Україну, причому майте на увазі, що це перший раз, коли Україна може бути атакована як з Сходу, Донбас, Луганськ, так і з півдня, з Криму, а також з півночі з Білорусі. Білорусь, ви знаєте, нещодавно президент Лукашенко навіть казав, що якщо буде війна на Донбасі, він, безумовно, просто пропаганду говорить, переводячи стрілки на Україну, то Білорусь буде приймати участь на боку Росії. З воєнної точки зору, воєнно-технічної зору, Росія підготувалася до можливого вторгнення в Україну. З політичної, з дипломатично-політичної точки зору, ще в чотирнадцятому році, коли я давав інтерв'ю, тільки коли була анексія, починалася Криму, Le Figaro, я казав, що це Росія створила стратегічну помилку, відкривши скриньку Пандори, тому що завоювати Україну неможливо. сто сорок мільйонів ніколи не завоюють сорок мільйонів, тим більше українців. Українці – це з сімнадцятого століття найкращі професійні вояки Європи і вільні хлібороби. Я багато говорив про те, що навіть коли Катерина Друга третій розподіл Польщі зробила і вводила кріпосне право, то по всій території України кріпосного права тотально не було. Зберігалося і магдебурзьке право в містах. Україна – це не Росія. Ну, більш того, більша армія в світі, Червона армія, вона ще вела бої і сили безпеки Радянського Союзу з вояками УПА, які ще десять років після закінчення війни частковий спротив продовжили. Тобто завоювати Україну неможливо. Можна ввійти в Україну, а як з неї вийти? І з точки зору політичної це буде катастрофа для Росії. Але нас це не тішить, бо це буде катастрофічні наслідки для всієї Європи. Це фактично початок, може бути, Третьої світової війни. Ми не здамося, ми будемо захищати свою землю до останку. Але це буде величезна трагедія, безумовно, в першу чергу для українського народу, бо будуть величезні жертви. І це повинно, щоб євроатлантична спільнота це прекрасно розуміла. Путін атакує зараз не тільки нас. Йому, зрозуміло, потрібно навіть демографічно, що таке Україна. Україна свого часу долучилась до того, що створила з порівняно слабкої московської держави у сімнадцятому столітті Російську імперію. Краща частина ресурсів, в першу чергу людських, культурних ресурсів, тоді була використана Московією для того, щоб стати Російською імперією. І наразі, на сьогоднішній день, Росія одна шоста земної кулі, але за Уралом одна людина на квадратний кілометр проживає. І е, Володимир Путін, який вже багато років є при владі, він фактично має монарші повноваження. Ну і треба розуміти, що Росія ніколи не була під демократією, вона не знає іншої форми правління. Е, він вирішив, очевидно, піти в історію як збирач земель руських. Хоча, до слова, руських Московія і Росія жодного відношення, відношення не має. Але у нього така політика, і ще з часів стародавнього Риму була мудрість велика винайдена, що сила вона застерігає, а слабкість провокує. Анексія Криму – то була слабкість в той момент, перш за все, вищого воєнно-політичного керівництва України, яке не захищалось в Криму. На моє особисте, як кадрового військового переконання, якщо б захищались в Криму, краще, що міг би отримати Путін, ну, можливо, Севастополь, і то я не впевнений, що йому це вдалося. Навіть ми знаємо зараз, що були інструкції, якщо буде супротив, то далі не просуватись. Але зараз абсолютно інша ситуація. Зараз, особливо якщо Путін застосує в повітряно-космічні сили, він зможе атакувати нас, навіть не переходячи кордони. Ви пам'ятаєте бойові дії в Югославії, коли сили НАТО досягли перемоги навіть без наземної операції. Це, безумовно, дуже мене непокоїть як професійного військового. І я дуже сподіваюся, що євроатлантична спільнота розуміє, що Україна наразі захищає демократичний фронт на східному фланзі НАТО, не будучи членом НАТО, але захищає ще одну геополітичну ціль Путіна. Це не дати консолідації Європи, це бути гегемоном, головним гравцем на, в Європі, провести нові розподільчі лінії і зробити все можливе по відновленню кордонів імперії і Радянського Союзу.